Люди часто плутають висловлювання з особистої думки з так званим словесним нетриманням. Всім привіт! З вами я, Ira Texas, і сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже поширену, не зовсім приємну, але досить цікаву тему про токсичних людей і взагалі про токсичні та агресивні висказування саме в інформаційному онлайн-просторі, а, якщо просто кажучи, в інтернеті. Чому люди залишають негативні, токсичні, істеричні, принизливі коментарі і взагалі чому вони це пишуть незнайомим людям? Відразу хочу сказати, що це не стосується мене якби особисто, хоча час від часу в себе я бачу неадекватні коментарі, я бачу якихось хворих людей, дійсно хворих людей. Я бачу людей, яким здається, що вони нібито вміють е, жартувати, шуткувати, але це виглядає дуже так, знаєте, жалюгідно. От, і мені навіть не шкода тих людей, чесно признаюся, коли кажуть, мені тебе дуже шкода, що ти там щось не... Мені не шкода. Мені не шкода таких людей, я вам так признаюсь, так як є. От, але сьогодні не про це. І от, ви знаєте, я вирішила звернутися до G P T-чату, так, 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 щоб він мені написав декілька причин, на його думку, на його аналіз, чому саме люди залишають такі коментарі. І прочитавши його оцінки, почитавши те, ту аналітику, яку він мені дав, я можу вам сказати, що дуже в багатьох питаннях я з ним цілком згодна. Тож давайте розберемо, послухаємо, їдемо дорогами Техасу і слухайте цікаву для вас інформацію. Я надію, що цікаво. Причина номер один, щоб ви думали, так, звичайно, це анонімність та безкарність. Люди здебільшого, коли вони не чогось не бояться, коли вони не бояться писати якусь діч, тому що вони знають, що їм не прилетить, якщо вони десь якусь гидку гидоту залишать в коментарях, якщо вони когось принизять, якщо вони когось будуть обзивати, якщо вони будуть токсично висказуватися, виявляти там приховану або відкриту агресію, просто знущатися в словесній формі, в буковках, то їм за це нічого не буде. Тобто не прилетить їм, як то казав один мій знайомий, в роговий отсек, їм ніхто не настучить в бубін, їх не оштрафують, їм нічого поганого не буде, тобто безкарність. Як правило, це люди боягузи, це люди з дрібною душею, це люди, які, по суті, нікому не потрібні, навіть самим собі, які не вміють поважати в першу чергу самих себе, а автоматично вони і не поважають нікого навкруги, тому що то їхня реальність. І от такі люди, вони часто-часто залишають всякі гидотні слова, вони тими словам ціни не знають, і вони навіть насолоджуються, коли вони можуть влаштувати якісь срачі, як їм здається, знаєте, Оце я йому врізав, от, там, чи їй, чи йому в коментарях. Тобто вони насолоджуються з цього. От, і це така штука, яка приводить до такої кількості словесного, ну, не побоюсь цього слова, лайна на просторах інтернету. Як каже G P T-чат, такі люди в реальному житті ніколи б не сказали те, що пишуть онлайн, тому що вони почуваються сміливішими, вони почуваються в такій абсолютній безпеці, коли вони сидять в своїх норках і отак щось тими пальчиками натукують на телефоні чи на клавіатурі. До речі, до речі, ви знаєте, це так таки так, тому що я неодноразово помічала, що часто люди ховаються за якимись безглуздими аватарками. У жінок це якісь котики, ведмедики, квіточки. У чоловіків це може бути вовк, лев. Там. До речі, мені буде цікаво, я зроблю окреме відео, як з психо-, точки зору психології а, розцінюється оця, знаєте, нездорова тяга замість свого фото поставити на аватарку якусь таку діч і ховатися за тою аватаркою. Інколи я чую, що говорять, я не хочу бути відомим, от, я не хочу світити своє обличчя. І тоді у мене виникає логічне питання. Люди, слухайте, ви знаходитесь на обкладинці чи в списках Forbes. Кому, кроме, там, я не знаю, найближчих родичів, може бути цікаво ваше обличчя? Не пишіть гівна, не робіть гівна, і не буде вам чого ховати своє обличчя. Може, щось не так, може, я помиляюсь, то поправте мене в коментарях. А ще така от важлива штука – це ніки. Ну, от коли ви дум-, вигадуєте собі якусь назву свого профілю, там, на Ютубі, в Фейсбуці, в Інстаграмі, де завгодно. І отут, знаєте, люди часто не розуміють, здебільшого такі люди, чомусь якась є закономірність, що ті люди, які чинять всякий разний мес гімняний, от вони, мес – це безлад, вони, як правило, не розуміють, що вигадуючи собі там нік, наприклад, Lion дев'ятнадцять сімдесят вісім, там, чи ще якось, люди, люди, ви палитеся. Який Lion? Який там, або там якийсь, я не знаю, галі, там, <laughs> гладіатор, або там. Тобто почитати ці ніки, я просто зберу окрему колекцію, я не полінюсь на скріню і покажу вам ці ніки. Але частіше за все людина повністю ховається і, як ото, знаєте, ота порося за тину починає попискувати, повизгувати. От, ну, це виглядає досить таки жалюгідно, це не викликає жалю до тих людей, навіть, принаймні у мене. Але маємо, що маємо. Тобто, зафіксували, перша причина – це саме от, оце відчуття вседозволеності і безкарності. От воно таким слабким на голову людям, воно їм дає такі, знаєте, відчуття ейфорії, що їм все можна і їм за це нічого не буде. Причина номер два – це така собі, здавалося б, ну, нормальна штука, це незгода з контентом або думкою, Якщо ви висловлюєте свою точку зору, яка не збігається з поглядами іншої людини, то, в принципі, ну, окей, це може бути, але тут готуйтеся до негативу і до хейту також. Чому? Тому що багато людей замість того, щоб конструктивно будувати діалог, вони просто не можуть, не вміють, не здатні, не запрограмовані, нема у них заводських, ну, таких налаштувань, щоб вони так змогли робити. І замість того вони обирають агресію, вони переходять на особистості, часто вони роблять проекції одного на інше, і а, часто дуже вони проекції свого власного життя і бачення, знаєте, як свого скворечника, вони перекладають на того коментатора, чи на автора контенту, чи на автора якогось допису. Тобто неважливо, тут вже неважливо. Але от по факту це є. Люди, коли ви так робите, ви палитеся, ви реально палитеся тим, що ви, от виказуючи якісь такі свої, не знаю, обурливі речі, чи навіть не обурливі, коли ви переходите на агресію, на неконструктивне, якісь, ви палитеся, ви просто розповідаєте про всі негаразди свого життя, і це дуже видно. Тож перш чим писати, кидатися лайном, як ті мавпи в зоопарку, от, е, хоча, знаєте, я думаю, що мавп таки довели ті люди, <laughs> які приходять і корчать їм рожі, там всякі все. Я бачила таке неодноразово в зоопарку в Київському, де було написано обережно, мавпи кидаються лайном. Але я думаю, що якщо не допікати тих мавп, то вони такого робити не будуть. Просто їм більш нема чим вас кинути. От. А тут якесь кидання лайном не в мавпячому стилі. Поїхали далі. О, дивіться, ще одна інтересна штука, про що каже чат. Причина номер три – це заздрість та проекція власних невдач. Твої успіхи або навіть просто позитивне налаштування можуть дратувати іншу людину, і вони відразу пишуть: о, то ти ще смаленого вовка не бачила, о, ти там сидиш, а приїдь до нас сюди, о, тобі там добре. Вони незадоволені своїм життям, і вони не можуть сприйняти те, що комусь може бути гірше, чим їм, по-перше, тому що їм гірше за всіх. А по-друге, те, що людина може думати якось в позитивному ключі навіть у важкому становищі. Це недопустимо для такої категорії людей, тому вони кидаються негативом, і людям взагалі не властиво і дуже складно себе змінювати. Повірте, це складна робота, це титанічна робота насправді. І тут, якби дуже у багатьох це просто не виходить. Наступна причина – це бажання привернути увагу, так звані тролі. Вони завжди були і будуть. Це люди, яким не вистачає критично уваги до себе, і їм будь-якою ціною хочеться привернути до себе увагу. Тут іде все, і токсичність, І прихована агресія, і поради, такі собі нібито, такі, знаєте, класні поради вам дають, але з таким принизливим таким тоном і з такими зауваженнями, коли дійсно вам нічого щиро не радять і не допомагають, а просто вас намагаються принизити в такий хитро виділений спосіб, як здається коментатору. Взагалі людям з дефіцитом уваги, вони, бідняки, ідуть на все, що завгодно, аби тільки привернути до себе цією увагою і показати, що вони хоч якось, хоч на секунду важливі. Життя таких людей, як правило, дуже пусте і воно дуже таке, знаєте, неприємне. Це просто отримати, спроба отримати хоч трошечки уваги. І п'ята причина – це мої улюблені, це відсутність емоційного контролю. Деякі люди реагують імпульсивно, виплескують свій гнів на перший доступний об'єкт. Їхні коментарі – це радше відображення їхнього емоційного стану, аніж реакції на ваш контент, чи те, що ви робите, чи те, що ви написали там в яких соціальних мережах. От, оце якраз і є ті неадеквашки, за якими трошечки вже поплакують якісь заспокоюючі засоби і поплакують за ними трошечки психіатричні клініки, тому що такі люди ще паляться тим, що в них між словами немає, знаєте, синхронізації відмінків. Тобто вони настільки намагаються писати одне діло, коли людина робить якісь друковані помилки, це одне. А коли людина пише, і ви розумієте, що слова в реченні не стикуються один з одним на смисловому плані, то оце до вас в гості прийшли оті неадеквати, знаєте, йожик той в тумані, який ходив, отой лошадка казав, тільки ці буйні. Тож не звертайте ніколи на них увагу, не вступайте з такими людьми. Якщо вам є якась у вас своя тайна ціль, то дійсно ви можете з ними там посперечатися, але це люди як чорні дири. І вони будуть смоктати з вас енергію. І навіть якщо ви вступите в якісь батли, ви хочете щось доказати таким людям, ви не вийдете переможцем з цих батлів, тому що все одно такі люди підтягнуть з вас дуже багато емоційної енергії. Це реально чорні дири. І наостаночок вишенька на цьому торті, від якого може просто знудити, це прихована агресія та роздача порад. Буває, що люди видають свою агресію через нібито допоміжні поради або пасивно-агресивні коментарі. І це своєрідний спосіб відчути себе вищими і правильнішими. Тут включається дуже багато механізмів, і синдром відмінника, і недохваленість, і недолюбленість. І так хочеться про себе розповісти. В одному з відео про штучний інтелект я вам скажу, у мене є рекордсменка, абсолютна, яка залишила, я з нею вступила спеціально в діалог, тому що розуміла, це мій пацієнт. Вона залишила Більше п'ятнадцяти коментарів. За цей період вона встигла мені розповісти, що в неї є студенти, що вона гарна, що вона пише дисертацію. І весь цей час вона поблажливо давала мені ті оцінки, ті рекомендації мого відео, які взагалі я в неї не питала. Тож, люди, я вас прошу, не тратьте свою емоційну енергію. Будьте здоровими, будьте щасливими, будьте емоційно стабільними. Я бажаю нам всім миру, я бажаю нам всім пережити і вийти з ясним розумом з усієї цієї заруби, яка зараз відбувається у нас у кожного всередині. Я не кажу навіть про війну. Я говорю про те, що і нам треба навчитися одній дуже важливій справі. Знаєте, якій? Нам потрібно навчитися берегти один одного. Це дуже серйозно, тому що якщо ми цьому не навчимося, всі ці левели, які ми, ці всі кола пекла, які ми всі разом проходимо, вони всі будуть марними. Ми маємо навчитися поважати себе, і з того ми будемо поважати інших. Ми маємо навчитися не гадити один одному на голову. Ми маємо навчитися не знущатися над людьми. Ми маємо розуміти, що безкарність інтернет-простору не є для абсолютною цукеркою для когось. І ми маємо навчитися поважати навіть цей альтернативний простір як альтернативне життя. Нам треба навчитися бути, як казала Ліна Костенко, написала б кругом з курсивами, так багато на світі лиха. Люди, будьте взаємно красиві. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. А з вами була я, Ira Texas. Всіх вас обняла.